Якщо ми говоримо сьогодні про ветеранів і ветеранок, то це, в більшій частині про активне наше суспільство. Це про активні люди, які свого часу доєдналися до лав Збройних сил України. Якщо ми говоримо про ветерана там 14 до 22 року, це був один зріз суспільства, одна категорія, у них були свої потреби. Якщо ми говоримо про ветеранів після 22 року, то насправді ми бачимо, що до лав Збройних сил України були мобілізовані люди з абсолютно різних сфер, з різним досвідом, з різними компетенціями, навичками і вміннями. І, відповідно, їхні потреби є також відмінними і різними, і вони відрізняються від тих потреб, які у нас були до. Саме тому ми з 22-го року ще в Українському ветеранському фонді розпочали проводити велику низку досліджень, які стосуються там портрету ветерана, потреб, проблем, які виникають у ветеранів взагалі не лише під час працевлаштування, а й взагалі після їхнього, власне, повернення до цивільного життя. І тут, до речі, дуже багато дискусійних питань виникає, тобто чи це перехід від військової служби до цивільного, чи це все ж таки повернення. І після проведених нами глибинних досліджень, насправді багаторічних, ми все ж таки стверджуємо, що це повернення, тому що дуже багато людей повертаються, власне, на свої робочі місця. І станом на сьогодні ми бачимо, що в середньому ті люди, які повертаються на свої робочі місця, менше 50% залишаються і продовжують працювати в компаніях по різних причинах. В тому числі це пов'язано із, власне, їхнім фізичним здоров'ям, тому що ті люди, які сьогодні повертаються, в більшій мірі це люди, які отримали важкі травми і поранення. Тобто це люди, які були на першій лінії зіткнення, які воювали, які були в боях і які отримали травми і поранення, і дійсно вони мають якісь певні там фізичні обмеження. Ми дуже бачимо і дуже часто прослідковується, особливо останнім часом, коли, в принципі, ситуація на фронті змінилася, тому що до цього у нас була позиційна війна, далі у нас були наступальні дії, де було дуже багато вогнепальних поранень. А станом на сьогодні у нас в більшості воюють дрони, воюють FPV, і ми бачимо, що дуже багато втрат нижніх кінцівок, і от буквально останній там півроку, рік збільшилась відсоток тих людей, які втрачають верхні кінцівки. І, власне, так, це в свою чергу призводить до того, що люди мають там умовно якісь обмеження під час повернення до їхньої роботи. Тому що ті люди, які там в 22-му, 23-му році отримали травму і поранення, вони довгий час проходили період лікування, там довготривалої реабілітації, це десь від року до півтора роки.
триває, і зараз вони вже повертаються, масово починають повертатися до своїх цивільних професій. І дійсно існує дуже велика кількість обмежень, як ми говорили, там, якщо це, до прикладу, якісь робітничі професії, тобто роботодавцю необхідно створювати якісь умови. Держава запустила програми по переобладнанню робочих місць для таких осіб, власне, але існує досить багато бар'єрів, які стосуються в тому числі охорони праці, де люди за певними обмеженнями там, фізичними по здоров'ю не можуть бути допущені до цих професій. Проте, як показує практика і здоровий глузд, дуже багато таких людей із ампутаціями високими верхніх, нижніх кінцівок повертаються до служби в лавах Збройних сил України, там Нацгвардії і інших силових підрозділів, і не лише в тилові частини. Тобто вони продовжують виконувати свої бойові завдання, бойові функції виконують. І саме тому надзвичайно важливо для нас сьогодні переглядати всі ось ці застарілі стандарти щодо там охорони праці, облаштування робочого місця і так далі для таких людей, тому що у нас не тільки ветерани і ветеранки отримують травми, поранення і мають фізичні якісь вади. Власне, дуже багато цивільного населення у зв'язку з масованими обстрілами страждає, отримують такі травми, поранення. Дуже багато діток отримують такі травми, і в майбутньому ці діти також, по суті, стануть тим людським капіталом, економічно активною частиною населення, і для них також потрібно створювати якісь умови праці, тому що нечесно по відношенню до них їх обмежувати в якійсь там роботі, яка стосується там віддаленої роботи там, або роботи в кол-центрах і так далі. Ми бачимо, що по наших конкурсних програмах від Українського ветеранського фонду ми підтримали вже понад 1000 бізнесів ветеранів. І ми бачимо, що хлопці і дівчата, які мають складні травми, поранення, створюють свої виробництва. І дуже часто в малому, там, середньому бізнесі ти і працівник, ти і директор, ти і бухгалтер і так далі. Ми бачимо, як вони працюють, модернізують свої виробництва. І це насправді і є тим рушієм змін, і тим прикладом і досвідом, на якому ми можемо, в принципі, апробовувати і розробляти всі ті державні політики, які у нас будуть. Станом на сьогодні, і дякуючи в тому числі Оленині і Національному агентству кваліфікації, ми запустили проєкт кваліфікації «Загартовані боєм». Власне, в цьому проєкті ми перекладаємо весь військовий досвід, всі військові спеціальності, прирівнюємо їх до цивільних, власне, вносячи зміни до професійних стандартів.
У мене нещодавно була зустріч з однією компанією, які також працюють там щодо працевлаштування ветеранів. Це охоронна фірма. Я кажу, ну, розповідаючи їм про цей проект, кажу: скажіть, будь ласка, от у нас є ветеран, який був під час служби, до прикладу, снайпером. Яку роботу ви йому запропонуєте? Ну, вони такі подумали, кажуть, ну, якщо в нього там немає якихось там фізичних вад, власне, він може працювати охоронцем. І я дуже часто наводжу приклад і для інших роботодавців, і для HR-ів, що снайпер – це людина, яка не лише фізично витривала, вміє користуватися різним озброєнням, це людина, яка в першу чергу є стресостійкою. І наступне, що вона вміє, вона вміє швидко в умі проводити складні математичні розрахунки. Тобто це можуть бути хороші фінансові аналітики. Коли у нас була зустріч в Національному банку, ми збирали всіх керівників банків, з ними про це говорили, для них це було відкриття, і дійсно дуже багато з них почали, власне, шукати на роботу в цих сферах ветеранів і ветеранок з подібних професій, скажімо так, військових. Також ми розробили методичні рекомендації для роботодавців щодо працевлаштування і повернення на роботу ветеранів. Тобто ці методичні рекомендації складаються як з, скажімо так, всієї нормативно-правової бази, яка сьогодні необхідна там кожному керівнику або ветерану для того, щоб роз'яснити, яким чином працевлаштовувати, яким чином організовувати робочий день, які права там гарантії від держави має учасник бойових дій. Так само до роботи з колективами, тому що ми маємо не лише повертати, інтегровувати ветеранів до наших колективів, а власне ми маємо готувати наші колективи до того, що в них повернуться ветерани. Тобто це має бути двостороння робота і взаємодія, тому що сьогодні ми живемо в період повномасштабної великої війни. За даними нашого реєстру, у нас вже є близько 1,3 мільйони записів в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. І, власне, 1,3 мільйони – це фактично проактивне населення, яке повернеться на свої робочі місця.
Це дуже, вибач, я переб'ю, це просто дуже круто.
І
Я хочу просто, щоб ви почули цифру 1,3 мільйони. Тобто, коли ми говоримо про дефіцит кадрів, у нас потенціал ринку, з яким ми повинні працювати і розуміти, це 1,3 мільйона людей. І це дуже багато насправді.
Так, і що нас відрізняє від інших країн і від інших ветеранів, це те, з чого я почала свій виступ, це люди, які мають, власне, вже свою професію, які вже мають свій власний досвід, і це точно не всі безробітні, яких мобілізували. Тобто вони повернуться на наші підприємства, установи. Ми маємо створити ті умови, щоб не втрачати цих людей, тому що там за різними підрахунками, дослідженнями, я не знаю, що сьогодні вже говорили про це, у нас втрата економічно активного населення з різними підрахунками від 5 до 7 мільйонів. Це люди, які виїхали, люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, люди, які загинули, і люди, які були мобілізовані, власне, до Сил безпеки і оборони. І нам потрібно працювати з цим. І, звісно, найважливіше, напевно, на мою думку, працювати з молодим поколінням, тому що станом на сьогодні я бачу, що дуже велика кількість молодого покоління виїжджає за кордон, навчатися за кордоном, тому що вони не бачать свого майбутнього тут, в Україні. Тому нам потрібно працювати з цими категоріями і серед, власне, тих дітей, які зараз навчаються в закладах вищої освіти, за даними МОНу, ті, які ми збирали, тому що сьогодні Міністерство у справах ветеранів відшкодовує 100% вартості за контрактним навчанням для дітей цих категорій осіб, у нас є вже понад 20 тисяч дітей, які станом на сьогодні навчаються в закладах вищої освіти. І, власне, ми вже почали стимулювати їх залишатися в Україні, оплачуючи їм їхнє навчання, але, знову ж таки, нам потрібно продовжувати працювати в тому напрямку, що ці діти все ж таки мають бачити своє професійне майбутнє тут також в Україні.
І тому ми просили додати до програми ще професійну освіту, до речі, і говорили про це, так, Юля, було?
Та, в нас є.
Ось, да, просто прозвучала вище, а я вже починаю трошки цей ревнощі після першої панелі.
Вище і фахова передвища, так.
Юль, дякую дуже тобі. Насправді про снайпера, це цікава історія, тому що я багато років займаюся професійними кваліфікаціями, коли я кажу, ну, зі всіма більш-менш зрозуміло, кажу, а ось зі снайпером я взагалі не розумію, що робити. Вона на мене дивиться, каже, а ти знаєш, які розрахунки вони роблять? І дійсно з цього в нас почалося, і ми почали дивитися зовсім в іншу сторону, абсолютно неочікувано для себе. Я вважаю, що це круто, тому що діалог – це важливо.